Головна мета – Прем'єр-ліга. Футбольний клуб «Буковина» отримав нового титульного спонсора. На які зміни очікувати вболівальникам?
Перед початком повномасштабного вторгнення Чернівецька «Буковина» виступала у другій лізі, а з сезону 22-23 у першій. Та головне було зберегти команду.
Коли ми починали в 2021 році, ми планували все в інакшому ключі. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. І тут я хотів би подякувати всім, хто підставив своє плече в цей нелегкий час. Це футболістам, тренерському штабу, медичному штабу. Тобто ці всі люди, які працювали майже на ентузіазмі, а також всім меценатам, які в цей нелегкий час підтримували нас. Також вдячний керівництву міста.
Нині перед «Буковиною» амбітніші завдання, зокрема вихід до прем'єр-ліги. Досягнути мети спробують за підтримки нового титульного спонсора – дніпропетровської компанії «Демарт», яка вже співпрацює зі спортивним клубом «Прометей». Перемовини з «Буковиною» велися більше року, каже Володимир Дубинський.
2 роки тому вся моя дружина, мої діти і всі багато моїх партнерів, ми приїхали в Чернівці. І Чернівці – це наша родина, це наше місце. Ми тут живемо, ми тут будуємо, ми тут купуємо. Півтора року Роман Васильович спілкувався зі мною і підтягував мене до теми волейбол, баскетбол, футбол. Ми дуже розуміємо, тому що йде війна, не розуміло, як це буде і що це буде, але зараз ми прийняли це таке важливе для нас рішення.
«Буковина» повністю сформувала тренерський штаб. Крім того, оновлюється склад команди. 8 досвідчених гравців вже підписали угоди з клубом, ще двоє на перегляді.
Чотири гравці були восени лідерами Ниви Бузової, два гравця <clears throat> з Олександрії, команда УПЛ, які, до речі, в цьому поточному сезоні вже грали в УПЛ. Потім у нас ще воротар з Металіста, ну, він останній клуб був Діла, грузинський клуб, грав у Єврокубках, в Лізі Європи.
Взяли там вікових футболістів, тому що виконання завдань тільки з одними молодими це, ну, дуже важко. Да? Ми розуміємо, що потрібні нам такі дядьки, скажімо так, на футбольному полі, які будуть давати там підзатилника в роздягальні, тобто допомагати нам в першу чергу. То ми розраховуємо такі моменти, ми будуємо команду на майбутнє. Тобто ми не говоримо, що це завтра вони побіжуть і завтра будуть вони грати там як Барселона, як Реал. Да, у них буде чітко видна своя стратегія, чітко буде своя філософія.
Про місцевих футболістів також обіцяють не забувати.
Таке завдання стоїть. По-перше, запрошувати якісних сторонніх гравців, але все одно думати глобально про фундамент. Це місцеві вихованці, які будуть Встановлювати, якщо хочете, ДНК клубу.
Особливу увагу приділятимуть і команді Ю-19, а ще найближчим часом хочуть відкрити академію футболу Буковини. В планах також розбудова футбольної інфраструктури у Чернівцях.
Спілкувалися також з Романом Васильовичем, з мером міста, з Андрієм багато спілкувалися, з усіма партнерами, то що ми повинні як можливо скоріше зробити по декілька полів, тому що дітей дуже багато, а і не вистачає місць, де вони могли тренуватися. Це наша одна із найголовніших і перша таких питань, яке ми будемо вирішувати вже днями, тижнями, місяцями.
Тобто ви готові спонсорувати також будівництво нових стадіонів, я правильно зрозуміла?
Да.
Згодом розглядатимуть також реконструкцію спортивного комплексу «Буковина».
Я був на стадіоні неоднократно, там дійсно багато проблем, починаючи з туалетів і закінчуючи там світлом, полем і так далі. Зараз ми, проєктанти і наші люди працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш чим впевнений, що ми повинні перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо. Я не обіцяю нікому там мільйони, гори грошей, тому що ми теж щомісячно допомагаємо нашим хлопцям, дівчатам ЗСУ.
Перший офіційний матч у 2024 році Буковина зіграє на виїзді проти футбольного клубу «Діназ» Вишгород. Базова дата поєдинку – 23 березня. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.